Розмальовувати фанерні крашенки у Рівному беруться не вперше. Як завжди, головні майстри – це діти. Вже втретє долучаються до акції вихованці центру «Особлива дитина». Дев'ятирічний Сашко не приховує захоплення від малюнків, які завдяки уяві з'явились на дерев'яній заготовці.
Це сонечко і море. Я використовував фарби жовте, біле, чорне, жовте, білі цяточки були тут.
А це Марійка. Вона поки ще знаходиться у творчому пошуку.
Ще поки не вирішила.
На пару з дітлахами орнаменти старанно вимальовує і міський голова Рівного Володимир Хомко. У дитячій компанії, каже, і фарба лягає краще. Як у справжнього інженера, пояснює, малюнок вийшов дещо технічний.
Я взагалі люблю малювати, любив малювати, але не малюю майже ніколи, це раз в рік. Так як собі уявляю, і так і розмалював. Мені здається, що з кожним роком я все-таки краще розмальовую.
Не інженер, а гуманітарій, заступниця міського голови Галина Кульчинська на крашенці зобразила довгоочікувані весняні квіти. Зізнається, не обійшлась без підказок професійного художника.
Я намалювала рожеве й зелене. Іваненко каже: постав білі цятки, зроби чорним. Оп, поняла? І зразу об'єм появився.
У вишиванках трохи замурзані, але задоволені. Вихованці особливої дитини, крім власних задумів, намагались нанести на крашенки і традиційні українські розписи.
Ми використали гуцульську писанку цього разу, тому що вирішили йти по регіонам, адже гуцульська писанка найгарніша, звідси йдуть витоки історії.
Свої роботи вихованці та чиновники розмістять на подвір'ї закладу, а ще планують показати їх усім рівнянам. Розфарбовані писанки вихованцями особливої дитини уже в четвер прикрасять центр Рівного. Їх розвісять на одному із дерев ось цієї алеї. Аби дощ не зіпсував дитяче творіння, їх обіцяють полакувати. Окрім вихованців центру, крашенки традиційно виготовляють і усі українські випускники шкіл. Їх роботи милуватимуть око на Чайчиній алеї. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».